І, на жаль, весь цей дім під знос. І він такий тут не єдиний. Ми на Салтівці, це Харків. І ось такі тут машини. Теж побиті війною, так само, як і все наше місто. Все розбите вщент навколо залишки якихось домів. Але життя продовжується, тому навколо щось навіть відбудовується, щось вже нема сенсу відбудовувати. Так само і наш Ліф. Біля нього був прильот, але він уже третій рік, незважаючи на це, їздить дорогами Харкова. Тож, друзі, сьогодні буде трошки незвичайний огляд автомобіля Nissan Leaf. Заварюйте каву, зараз будемо знімати. Що таке Nissan Leaf? Це взагалі-то один із найпопулярніших електромобілів в світі. Так сталося, що в дві тисячі одинадцятому році, коли майже ніхто не думав собі про електромобілі, бо вони були або якісь дуже дорогі, такі ексклюзивні, як той самий Tesla Roadster, або це було щось таке, ну, зовсім неказисте і нецікаве, щось таке, що нікому не потрібно. Але компанія Nissan в одинадцятому році презентувала саме цей кузов, саме цей дизайн, і вона вирішила зробити цей електромобіль доволі дешевим, доступним для всіх і зручним у користуванні. Вони зробили батарею на двадцять чотири кіловати, не робили ніякого охолодження та підігріву, щоб це було дешевше. Десь бахнуло недалеко, ми досі в Харкові, вже тричі. Це двадцять четвертий рік ми знімаємо. Якщо що, сьогодні двадцять друге червня, якщо що. дві тисячі одинадцятого року презентували цю машину, вона була у трьох комплектаціях. Незважаючи на всі ці три комплектації, технічно це була одна і та сама машина. Тому під капотом ми можемо побачити інвертор, дванадцятивольтовий акумулятор, десь там знизу буде електродвигун на вісімдесят кіловат або сто десять кінських сил. І це доволі непогана комбінація для того, щоб їздити містом, бо машина розганяється до сотні близько десяти секунд, а до шістдесяти взагалі швидко, прикольно. Навіть в базовій комплектації в неї був безключовий доступ, кондиціонер, е- протитуманні фари, підігріви сидінь, і це все дуже зручно і прикольно. Були комплектації ще й ес ві, Це вже середня, там вже був велюровий салон, там вже могли бути камери триста шістдесят, там вже мог бути і підігрів заднього керма, вона вже йшла на літих дисках, могла бути комплектація ес ель. Вона йшла саме така ж сама технічно, але там були ще крутіші диски, були вже лед фари, була музика Bose, був шкіряний салон і навіть були, а, в козирьку заднього, задньої дверцяти була, а, маленька батарея сонячна, яка підзаряджала дванадцятивольтовий маленький акумулятор. Що це нам дає вкупі? Вкупі це нам дає теоретичних сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів запасу руху на одній зарядці влітку без кондиціонеру, але реальних, от в нашому випадку там одинадцять паличок з дванадцяти, я вам трошки пізніше розкажу, що це таке. Доволі жива батарея, сох там щось під дев'яносто відсотків, вісімдесят вісім чи щось таке. Це остаточна ємність батареї. Саме наша машина проїжджає реальних сто тридцять п'ять — сто сорок кілометрів влітку, це не вмикаючи екорежим та кондиціонер. Взимку це дає нам, на жаль, лише вісімдесят — вісімдесят п'ять кілометрів запасу руху. І так, треба дивитись, щоб не перегрівалась батарея, бо вона тут не охолоджування. Непогана машина за урахуванням того, яка вона зручна, бо дивіться, це машина, якою, в принципі, можна користуватись. Тут доволі вмісткий багажник, тут більше чотирьохсот літрів. В подполі, на жаль, у нас немає ніякої ні докатки, нічого, бо там в нас батареї, нічого тут більше не може бути. І саме такі машини на двадцять чотири кіловата найвитриваліші по батарейці. Після п'ятнадцятого року, а, після, давайте спочатку, після тринадцятого року саме така машина у нас, зробили невеличкий рестайлінг, зробили більш оптимальний інвертор, машина більш економічна, більш витривала по техніці. Батарейки теж стали трошечки ліпше, трошки змінили хімію. Тож, якщо ви розглядаєте собі Nissan Leaf, ні в якому разі не беріть одинадцятий-дванадцятий рік, беріть тринадцятий і далі. Якщо ви хочете, то на-, найчастіше на цих машинах навіть сьогодні ще таксують, ставлять вебасту сюди дизельну, і запас руху у вас трошки збільшується, бо взимку вам не треба грітися штатною пічкою, яка, звісно, електрична. Після п'ятнадцятого року там теж був невеличкий рестайлінг, зробили батарейку тридцяти кіловатну, вона у тому самому корпусі, що і тут. Вона трошки гірша по хімії, але е, якщо вона у вас ще жива, то тридцяти кіловатна машина може проїхати навіть двісті кілометрів влітку, якщо ви вмієте користуватись всіми цими режимами їзди. Рестайлінговий Ліф майже нічим від цього не відрізняється, але там вже батарейка буде сорок кіловат в цьому самому корпусі, або навіть шістдесят два кіловати в трошки збільшеному корпусі за рахунок зменшеного кліренсу тут. Технічно та машина не відрізняється від цієї, навіть дверцята там можна переставити сюди, але в неї вже трошки інший дизайн, трошки інше оснащення. Сьогодні ми з вами говоримо саме про машину першого покоління. Саме такі машини, як у нас, можна привезти з Америки в бюджет від шести тисяч доларів за рахунок того, що взагалі немає розмитнення. Ну, розмитнення по цій машині буде двадцять чотири євро. Це майже нічого на сьогоднішній день. Але приблизно стільки ж ці машини коштують і у нас в Україні. Чи є сенс їх купувати сьогодні? При наявності бензину по сімдесят гривень, мабуть, сенс таки є, бо на цій машині ви зможете їздити на роботу, з роботи домой та по своїх справах виключно по місту, далеко, на жаль, так не поїдете, але вам буде на все вистачати електроенергії на сто гривень зарядженої машини. Тобто сто гривень – це влітку сто сорок кілометрів, взимку десь вісімдесят. Що там в салоні? Ідемо подивимось. Що ми маємо в салоні навіть нашої самої простішої базової версії S? Навіть в нас є безключовий доступ. За допомогою кнопочки ми можемо потрапити в салон. І що ми тут маємо? В нашому випадку, так як в нас комплектація S, сама базова, в нас тряпочні сидіння, крісла, вони можуть бути ще й велюрові, якщо у нас версія S V, і шкіряні, якщо у нас версія S L. У нас є регулювання по висоті, у нас регулюється також по висоті кермо, вище, нижче, в невеличких діапазонах, і, на жаль, його не можна підсунути для себе ближче. В машині доволі високий пол ми маємо за рахунок того, що під полом а, у нас є батареї. Машина спершу була сконструйована ізначально як м, саме електромобіль. Тут у нас є багато заглушечок саме через те, що в нас машина базова. Що ми тут маємо? Вимкнення системи стабілізації, вимкнення зарядки і відкривання порту тої самої зарядки. У нас є клімат-контроль однозонний, в нас є підігрів передніх сидінь, нема підігріву задніх сидінь, але навіть в базовій комплектації маємо Bluetooth аудіосистему, камеру заднього виду, круїз-контроль та типу керування всім цим голосовою манерою прямо з керма. Коли ми вмикаємо машину, у нас вмикається кермо. Тут ми на панелі приладів бачимо справа цих самих дванадцять паличок, які показують ємність батареї. Ну і ці більш широкі палички показують у нас запас руху на машині. У нас пробіг більше ста тисяч кілометрів. Тут у нас е, показчик потужності, саме це називається Power. Якщо машина уходить сюди в зелені, то вона заряджається, сюди це як сильно ви натискаєте газ. Ось така в нас не сильно перегружена панель приладів. Кермо взагалі-то зручне, воно таке трошки навіть спортивне, трьохспицеве. У нас є підсвіточки в зеркалах, у нас є тут очечник, все таке трошки гуляє. Може, це саме через те, що в нас машина була трошки побита вибухами, але взагалі-то машина нічим себе не видає на ходу. Доволі тиха, нічого не гримить, доволі непогано. Але шумоізоляції як такової тут немає. Так от воно буде грюмати у вас навіть в вашому ліфі, якщо воно у вас не побите, як у нас. Тобто воно все одно все таке. Позаду в нас місця доволі багато, заднє сидіння стоїть трошки вище, ніж переднє, і ви так дивитеся амфітеатром над всім цим. Але якщо говорити з приводу так звичайних машин, то хотілося б трошки вище сидіння, трошки довшу подушку, але взагалі-то місця достатньо. В нашій комплектації нема тут Підлокітника. У всіх машинах буде посередині тунель. Саме під цим тунелем буде у нас спрятаний запобіжник батареї. Якщо машина вам їхала з Америки і вона не заводиться, скоріше за все, під цією панелькою у вас вимкнений запобіжник. Просто вімкніть його, і вона поїде. Але так як в нас хетчбек, він дуже зручний, можна скласти сидіння і отримати доволі вмісткий багажник, навіть незважаючи на те, що він і так більше чотирьохсот літрів. Ну, коротше, нема тут про що знімати, якщо чесно, треба їхати, бо на ходу насправді це доволі приємна машина. Тож поїхали, дізнаємось, як їде на сьогодні машина з залишком п'ятдесят відсотків батареї, в нас ще на сімдесят кілометрів приблизно лишилось. Тож поїхали разом. Легке доповнення, майже забули сказати, що тут є кнопочка, яка відкриває лючок зарядки. І не у всіх ліфов є отакі два розйоми. Зазвичай є лише один ось такий. Це розйом, так би мовити, найпопулярніший, але є ще ліфи на розйомі Чадемо. Це швидка зарядка. І на такому ліфі вже можна таксувати. З одним таким важкувато, бо повна зарядка займає вісім годин. З таким за годину можна закинути вісім. Що? Користуємось пасками безпеки, це доволі безпечна машина. Ось такі звуки доволі знайомі всім власникам ліфу вона іздає. У нас є аж два режими їзди, тобто ми можемо поїхати в драйві, ось тут воно буде показано, або в Б. Режим Б — це такий, так би мовити, брейк. Можна Д, можна Б, ніякої різниці, коли ви тільки трогаєтесь, не буде, але буде різниця, коли ви будете їхати з горки накатом. І весь цей джойстик вам треба ретельно вивчити, бо їм ви будете користуватись дуже часто. Nissan Leaf за рахунок того, що це ну, лише двадцять чотири кіловати, вона не лише автоматична. Тобто ви будете їхати, звісно, можете їхати як на машині на автоматі, вімкнули та поїхали, все це добре тут працює. Щось нос чешеться, буду бухати, походу. Але якщо ви хочете проїхати далеко, то вам доведеться користуватись цим джойстиком доволі часто, ну, майже як механічною трансмісією. Тобто ви, звісно, у вас нема педалі зчеплення, але ви точно будете смикати її туди-сюди. Тобто, як це роблять доволі досвідчені драйвери на ліфах. Вони розганяються так, щоб було не більше трьох точечок там. Далі вмикають нейтраль. Я вибачаюся одразу за, може, якийсь там повітряний, бо в нас нема, на жаль, кондиціонеру після прильоту. Ви їдете в цій нейтралі, якщо вам дуже зручно катитесь, але перед дорогою ви вмикаєте брейк, і машина підзаряджається. За рахунок рекуперативної енергії, тобто коли ваш електродвигун крутиться за рахунок того, що ви їм крутите, Гальмуйте. Машина трошечки підзаряджає батарею. На жаль, отак у нас виглядають гаражі. Все згоріло вщент. Ну, бо ми на Салтівці, тут все виглядає ось так, як наш Ліф сьогодні. Може, це покажеш? На единичку нажми. Ось такий виглядає у нас, має вигляд район. Тут майже ні-, нема жодного вцілілого дому. Ну, взагалі-то повністю цілого нема жодного, це точно. Але є деякі, які виглядають як цілі, в них просто є декілька зайвих отворів і майже нема цілих вікон. Але тут живуть люди, деякі навіть повертаються. Ну, а деякі будинки вже відбудували, дивіться, там пів стіни нової. Ну і цей процес триває, на жаль, незважаючи на те, що воно досі бахає у нас. Таке життя. Але це місто переживає ці, мабуть, не найкращі часи. І такі самі часи пережив і наш Ліф. Як бачите, в нас було декілька зайвих отворів зроблено в даху, в дверцятах. У нас не працює по лівій стороні акустична система, в нас декілька нових вікон, декількох вікон ще нема. Не працює клімат, бо все це було пробито, але машина це все пережила і досі працює. І навіть якщо ви хочете кататись та отримувати задоволення по місту, то ця машина вам сто відсотків це дасть, бо до шістдесяти кілометрів на годину приблизно вона стрибає доволі жваво за рахунок того, що це електромобілі, всі двісті п'ятдесят номів моменту доступні вам прямо сразу, прямо отак, сто десять кінських сил, двісті п'ятдесят моменту. Вже ми їдемо вісімдесят. Знову ж таки вмикаємо брейк і гальмуємо, щоб не занадто витрачати свою батарею. До речі, в такому режимі їй доволі корисно їздити на цій машині інколи. Бо щоб хімія краще у вас працювала і довше була, скажімо так, в своїй найкращій формі, вам інколи треба, мабуть, раз на місяць її все ж таки давати їй, так би мовити, просратись. Тобто натискати класно на гальмо, прогрівати батарею, щоб хімія трошечки встрепенулась і працювала краще. Не знаю, чи це дійсно працює, але у мого знайомого був такий Ліф, він на ньому проїздив три, як він каже, щасливих роки. І він саме так робив раз або два на місяць, і машина в нього працювала доволі довго і непогано. Він залишився дуже задоволений тою машиною. До речі, він пересів тоді на Nissan Leaf з автомобіля Toyota Camry три і п'ять. І незважаючи на те, що він був, ну так би мовити, звикший до великої потужності, бо Camry три і п'ять це майже триста кінських сил, він був задоволений цим Nissan, а саме через те, що він майже не витрачав гроші на поїздки по місту. І за три роки, що він катався містом, А він купував машину там щось за тринадцять тисяч, а через три роки там сімдесят тисяч кілометрів він її продав там щось за дев'ять чи дев'ять з половиною. Якщо перерахувати, скільки б він потратив на паливо на цій камері три і п'ять, то він навіть, незважаючи на те, що він продав машину там на три чи три з половиною тисячі дешевше, ніж купував, якщо витратити, порахувати ще й затрати на цю машину, на паливо, на зарядки, на всілякі там роботи по а, обслуговуванні цієї машини, бо машина дуже надійна, вона збудована на базі тої самої, що і Nissan Micra, Renault Logan, Nissan Juke. Тобто тут доволі витривала підвіска, ззаді взагалі балка, там майже нічого не стається з нею. Спереду е, підвіска Макферсон, там є декілька рычагів і декілька сайлентблоків, які не коштують майже нічого. Амортизатори ходять дуже-дуже-дуже довго. Е, єдиний підшипник в коробці передач та мастило, яке ви будете міняти раз там на п'ять років, це теж можна нарахувати в обслуговування. Тобто машина дуже дешева дійсно в експлуатації. Саме через це таксисти всього світу і навіть України її дуже задоволені. Всі на ній катаються, працюють, бо це не коштує ніяких грошей. І на сьогодні машини базові, такі вбиті, як у нас, коштують п'ять-шість тисяч доларів на ринку. Так, але ви якщо порахуєте, що ви її купите за п'ять-шість сьогодні, ви покатаєтесь там рік-два і продасте її на тисячу півтори дешевше. Якщо ви порахуєте, скільки б ви за цей рік потратили на бензин або навіть на газ, скільки б там не було, все одно ця машина вигідніша. Тому Leaf, мабуть, так, прикольний варіант, можна його брати і сьогодні як базовий, так би мовити, квиток у вхід до світу електрокарів. Хтось там каже, що я замало кажу про кнопочки, тож, друзі, давайте почнемо з кнопочок. Зліва в нас є кнопочки керування центральним дисплеєм. Також там є, якщо у вас буде крутіша комплектація, буде декілька прикольних кнопочок. А, тут у нас є підрульовий перемикач, який завідує світлом та поворотниками. Тут у нас двірники, все стандартно для японських автомобілів. Мультимедіа базова в нас з Bluetooth. Якщо б у вас була версія ес ві або ес ель, тут буде більший екран, вона буде більш красива. Якщо б у нас був більш крутіша комплектація, починаючи з ес ві, двозонний клімат мог бути. В нас, на жаль, лише однозонний. Підігріви сидінь в нас є лише передні, вони двоконтурні, тобто можна вімкнути або перший, або другий режим. Якщо у вас є підігрів заднього сидіння, то отут у вас на цьому сидінні правому теж буде така кнопочка. Ну, це майже всі кнопочки, як тут, які тут можна було згадати. Не знаю, чи було таке автоматичне затемнення у цього дзеркала, але в нас базова комплектація його нема. Тут у нас є ряд кнопочок, до речі, є ночна підсвіточка, які у нас включають якусь підсвіточку по салону. Більш нічого такого я тут вам не розповім. Автоматичний режим у нас має лише водійський склопідйомник, але, на жаль, в нас після обстрілу він теж не працює. В будь-якому разі у вас буде підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал.
Тож машина доволі зручна навіть в базовій комплектації. Ну і дисплеї. Нижній у нас показує стан батареї, потужність, але спідометр та температура та час в нас вже на верхньому. Це теж доволі зручно, до речі, дуже швидко до цього звикаєш. Ну і якщо б у нас було це е, маленьке віконечко, воно теж дозволяє паркуватись дуже близько до бордюру, зручно. Мені то взагалі подобається ця машина, але собі б я сьогодні її, мабуть, вже не брав. Бо за шість тисяч доларів, ну, якщо навіть за шість тисяч доларів її взяти, то, мабуть, так, ну, ще й прикольно, можна покататись. Але якщо за більше, мабуть, вже ні. Трішечки ліпше докласти та купити вже якусь машину. Наприклад, наші автоексперти нещодавно мені сказали, що на сьогодні базову п'ятдесятикіловатну Tesla Model три можна вкласти в бюджет близько тринадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів залежно від стану. І, як на мене, Tesla трійка це вже набагато цікавіше, ніж цей старенький Nissan Leaf. За п'ятнадцять тисяч доларів можна купити Leaf другого покоління з батарейкою сорок кіловат, але у Tesla все одно п'ятдесят щонайменше. Вона крутіше виглядає, вона сучасніша, в неї вже батарея з охолодженням, вона надійніша і навіть запчастини на неї значно дешевше. Але цей перший Leaf в бюджеті шість-сім тисяч майже немає альтернатив. Тому це непоганий вибір. Тож, друзі, напишіть в коментарях, який електрокар ви б обрали собі. Якщо ви ще цього не знали, то компанія car four soul займається доставкою автомобілів з Америки по найвигідніших цінах. Ми підберемо вам якісний варіант. Якщо ви хочете собі Leaf або щось інше з Америки, обов'язково звертайтесь, ми вам в цьому допоможемо. Десь в описі під цим відео буде наш сайт, посилання і посилання на наш телеграм-канал, в якому можна побачити варіанти машин. Ну і обов'язково підпишіться на наш YouTube. Тут щонеділі, щотижня виходить новий огляд автомобілів, корисні поради з покупки машин з Америки і все таке інше. Також за посиланням в описі під цим відео ви можете отримати безкоштовну консультацію від наших автоекспертів. І дуже було б цікаво дізнатись від вас, чи ще актуальна ця машина сьогодні. Напишіть в коментарях, будь ласка, під цим відео. Ну а з вами, як завжди, була команда компанії car four soul. Дуже дякуємо вам, що додивились це відео до кінця і до нових зустрічей в ефірі. Всього найкращого, друзі!